Привіт! Це Таня, і сьогодні вона пішла у школу, в якій хочеться вчитись і яка реально вразила. Alterra – простір, де кожна дитина важлива. До речі, вона знаходиться на вулиці Сімовича, 21. Дуже зручне розташування. Ну дивіться: світло, простір, тепло. Тут усе якось по-іншому. А ще дітей щоранку питають, як ти себе почуваєш? Не що вивчив, а як ти? Це так просто і так важливо. Класи невеликі, до 12 дітей. Саме тут зрозуміють, почують і дадуть вчитись у своєму темпі. Кабінети облаштовані сучасними зонами і простором для фантазії. Все як треба. Оце кайф. Спорт не для оцінок, а для задоволення. Ніхто не змушує здавати норматив. Тут рух для радості. А кухня – ну це взагалі тепло по-домашньому, смачно. І так, є навіть дієтичні опції. Все продумано. Дворик – просто мрія. Рекомендую побачити все на власні очі.